Вітаю всіх тих, хто в цій годині дивиться наш телеканал. Про найцікавіші новини середи 21 серпня розкажуть наші новинарі. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Пасіка на колесах. Бджоляр Михайло Куртий зі своїми бджолами подорожує вже півстоліття. Щоразу іншими районами Львівщини. Зупиняються біля річок, лип, акацій, малини та божої роси. Бджоли збирають нектар з цвіту рослин, а поважний пасічник відпочиває. Повернувшись додому, вся родина допомагає збирати сезонний урожай меду. Справу йосиповицького пасічника вже продовжив син та зять. В гостях у Михайла Куртого побувала і наша знімальна група.
Михайло Михайлович Куртий починав з кількох вуликів. Зараз у його господарстві понад 100 бджолиних сімей. Усі вони в роз'їздах. Біля хати лише розводить бджіл. Тому у садових вуликах живуть лише матки. За ними ретельно стежить поважний господар-бджоляр. Ось так починається його ранок. Михайло Михайлович заходить в гості до кожної бджолиної сім'ї.
Ну я то без бджолів не можу, я то полюбив, я то як діти, тако, знаєте, виховую, то ну таке в мене, ну я знаю, Боже борони, як мід беру, де інший бере мід, там молоді бджоли, черва, то що, то йде під, знаєте, під, як під ніж. А в мене ні. Я спеціально наставки, мед в мене чистенький, може бути там вощина, ну вощина то завжди є. А бджоли я ніколи, якось так і до людей я ставлюся, я нікому не стараюся, аби добре було.
Пан Михайло зізнається, що має добрі руки, тому і бджоли його не жалять. Тричі поспіль за свою корисну справу на святі меду здобував перші місця. Пам'ятні грамоти, медалі та цінні фотокартки зберігає у сімейному архіві. Частенько разом зі своїм сином Олегом їздить на конференції та семінари у Київ. Адже син не лише помагає батькові, а й гідно продовжує родинну справу.
Відколи я себе пам'ятаю, від 7 років я вже пильнував рої, щоб рої не тікали, ну тато ж робив на роботі, мене заставляли з 12 до 4 години ну, сидіти на пасіці і пильнувати, аби не тікали рої. 41 рік, і так 41 рік я з татом пасічникую. Помагаю татові, тато мене вчить.
Незмінним помічником глави сімейства є дружина Ганна. Жінка займається виготовленням бджолиних продуктів, настоює личинки воскової молі, мертві бджоли, прополіс, а ще готує цілющий медовий квас. Своїми рецептами та лікарськими порадами колишній фармацевт пані Ганна поділилася із нами.
Мертві бджоли, то чуєте, то є від тиску так само, від ішемічної хвороби серця, від всіх серцево-судинних хворіб. Пити треба брати тако 2 ложки мертвих бджолів, заливаємо А спирто 70-градусним або самогонкою 70-градусною. І постоїть 10 днів, але бажано отако побовтати, хоча б в день один-два рази побовтати. Тоді відсіджуєте і скільки років, стільки крапель пити.
Готувати цілющі настої бабусі Ганні допомагає онук Михайло. Поки що у нього виходить смачний медовий квас. Ексклюзивно для телеглядачів нашого каналу його батько Олег Куртий розповів, як правильно вибирати мед у магазинах чи на ринку.
Капнути собі меду. Ось. Тримай, Михайло. Згортаєте тако. То трошки було більше, не треба було. О. Якщо, бачите, якщо би був неправдивий мід, він би зразу би промокає газета. Воно промокне, але воно промокне через деякий час.
Медовий сезон скоро закінчиться, бджолині сімейства впадуть у зимову сплячку, а йосиповицькі пасічники розповсюджуватимуть смачний медовий урожай та готуватимуться до наступного сезону.
Ні, кури там і свині.
Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Купи зустріч, допоможи сироті – така назва благодійної акції, яка набирає обертів у Стрию. Вчора ми розповідали про співака Дзідзьо, який приїхав на зустріч із родиною, яка купила із ним зустріч. А вже сьогодні до нашого міста на зустріч зі своїми покупцями завітали зірки співачка Андріана та боксер Андрій Котельник. Скільки коштувала зустріч та про що говорили, дивіться далі. У благодійному аукціоні, який стартував у Стрию, взяли участь і зірки зі Львова. Співачка Андріана завітала до нашого міста на зустріч із місцевим підприємцем Юрієм Старовецьким. Свій зірковий лот він придбав для свого сина за 1000 гривень.
Зайшов на сторінку Ми Стрияни і там побачив, що проводиться така акція чудова. Крім того, що хотів, щоб мій син познайомився з нашою знаменитістю, ще хотілося допомогти також дітям, які в силу обставин не мали можливості, там, скажімо, придбати собі те, що потрібно для повноцінного навчання.
Андріана на пропозицію взяти участь у благодійному аукціоні погодилась одразу, адже, за її словами, робота артиста – це не лише зйомки кліпів та концерти, а й активна громадська діяльність. У благодійності бере участь не вперше.
Після того, коли ми вперше зробили свій власний благочинний концерт, ми відчули таке неабияке задоволення, який це кайф, коли ти щось зробив і ти маєш можливість допомогти комусь іншому, тому, кому потрібна ця допомога. І ми якось так от вирішили, що будь-яка акція, яка б не відбувалася, куди б нас не запрошували, ми завжди будемо брати участь і підтримувати, і допомагати, наскільки це буде нам дозволяти наша можливість.
Українського боксера Андрія Котельника на торгах за 200 гривень придбала стріянка Олена Макеєва. Про благодійну акцію жінка довідалась у соціальній мережі і просто так оминути стороною повідомлення не змогла. Ще пак, адже кошти, які Олена виклала за зустріч, підуть на потреби дітей, позбавлених батьківського піклування.
Тому що дітям-сиротам потрібно допомагати, так як немає їм кому допомогти, мусимо допомагати ми, люди, які можуть це зробити.
Завдяки зірковим зустрічам із стриянами громадській організації «Молодь Стрийщини» вдалося зібрати чималу суму. За ці кошти вже вдалося придбати 10 портфеликів для дітей-сиріт, які згодом наповнять необхідною канцелярією. До речі, до аукціону долучилося чимало різноманітних організацій та місцевих підприємців. Одним словом, діти матимуть все необхідне, щоб 1 вересня зустріти з посмішкою. Світлана Коханчик, Роман Купринець, Стрийські новини. Вже цими вихідними українці святкуватимуть 22-гу річницю з дня проголошення незалежності України. На Львівщині цю подію святкуватимуть з особливим розмахом. На території області передбачено проведення ряд урочистих та мистецьких заходів. У народних домах області 23-24 серпня відбудуться виставки народних майстрів, огляд конкурс читців, цикли просвітницьких бесід, урочисті академії та тематичні вечори. Районні мистецькі колективи підготували святкові програми, які презентуватимуть до Дня Незалежності. Стрийщина у цьому плані також активна. Так, у селі Розгірче 24 серпня відбудеться районне свято, яке розпочнеться о 15 годині. Дійство проходитиме на місцевому стадіоні. Організатори обіцяють насичену програму за участю народних і мистецьких колективів та талановитої молоді району. Завітати на свято зі Стрия можна буде завдяки автобусам, які курсуватимуть протягом дня до 23 години. Транспорт вирушатиме з автостанції 2 на території пасажу та від міської лазні, що на вулиці Успенська. Урочистості з нагоди 22-ї річниці незалежності України заплановані і в Стрию. Протягом 23-25 серпня проходитимуть змагання з настільного та великого тенісу, стрітболу, матчі з футболу та міні-футболу. У суботу о 14 годині стартує традиційний для нашого міста автопробіг вулицями Стрия, який організовує міська організація Конгресу українських націоналістів за сприяння депутата Львівської обласної ради Зіновія Карпінського. А о 15 годині відбудеться велопробіг, який візьме початок на вулиці Львівській. Для поціновувачів українського кіно відбудеться друга прем'єра фільму «Велич і трагедія стрийських будителів», яка пройде 24 серпня о 19 годині у Народному домі. А вже наступного дня, в неділю, пройде фінал дитячого конкурсу «Козацькому роду нема переводу». Дійство розпочнеться о 13 годині на території відпочинкового комплексу «Козацький двір». Малечу розважатиме артист Левко Дурко, а організатори обіцяють солодкий стіл та призи для всіх учасників. Завершиться святкова програма урочистою академією за участю заслуженого артиста України Ігоря Богдана та гурту «Галичина». Дійство відбудеться у міському будинку культури, початок о 16 годині.
А вечір на лані продовжується. Сьогодні дивіться програму «Іду на ви» з Олегом Филиком. На прямий ефір завітає стрийський активіст Євген Тиченко. Він розкаже про художньо-публіцистичний фільм «Велич і трагедія стрийських будителів», автором якого він і є. Другий показ фільму відбудеться 24 серпня у Народному домі. Стрічка про трьох видатних стриян – Олексу Бобикевича, Євгена Олесницького та Остапа Нижанківського. Зйомки фільму відбувалися у нашому місті, в тих місцях, де жила та творила стрийська трійця. Отож, не пропустіть початок програми о 19:30. Поставити запитання ви зможете, зателефонувавши під час прямого ефіру за номером 39 169. Telelan.com.ua – незмінна адреса нашого сайту. Заходьте та ще раз переглядайте наші новини. Також телефонуйте в редакцію каналу, якщо маєте цікаву інформацію. Номер телефону 459 83. На цьому я ставлю крапку. Будьте щасливими. Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, вночі та вранці можливий дощ. Вітер дутиме у південно-східному напрямку 2-4 метри за секунду. Температура повітря вночі 13-14 градусів з позначкою плюс, вдень до 22 градусів вище нуля.